Смола і мох, і запах крові і глини, крізь віти вгору я дивлюсь на тінь тої луни, що скоро все змінить, вона як очі чорних таємниць. Він пав, як сніп у пастку цього лісу, із горла ледь виходить тихий стогін. Тоді, коли він кинувся із тріском, я зрозумів, це фінал, не поєдинок, а біль пекучий мій останній друг. Він розриває жили, рве кістки, закляклий крик, він не вирветься з рук. Я знаю, що не буде вже відпустки. О, повний місяцю, твій заклик, мій вирок, і подих в'яне в холоді золи. Я був людина, а тепер твій виродок, що рветься з тіла у полоні мли. Ця любов, яку я знав, вона всього лиш спогад, що палає нині. О, як болить ця чортова луна, мій час скінчився на її пергаменті синім. Я пам'ятаю очі, теплий сміх.